Что я могу сказать? Могу повторить о том лишь, что они планируют по Киеву, по центру удар. Опять-таки вокзал, там центральный офис президента, ц- центр, офис президента и так далее. То есть ничего не меняется, это я знаю на сто процентов.
І знову у нас, понімаєш, срала, мазала, всім показувала. Дуже інтересна ситуація. Щас. А, чи є, давай так, чи є зовнішній вплив з боку Ерефії на ймовірні якісь е, колективні протестні настрої? Да. Да, по рицарю мечів, да, вкидаються там додаткові коментарі, там, я не знаю, розбурхується суспільство для того, щоб скласти, да, заклики, для того, щоб скласти враження, що це більше, знаєш, там і так далі, і тому подібне. Чи, але тут давай чесно, чи є зацікавленість у, як тобі сказати, у цій інформації імператора внутрішнього є? Тому що навіть якщо Росія буде не при чому, все можна буде списати на Росію у випадку чого. Розумієш, якщо чайничок буде кипіти по різним приводам, не тільки там, ти поняла, світло, газ, війна, неважливо. Тобто все можна сказати, що це не українці вийшли, тому що їх заколихало, а тому що це все страшна Росія. Тобто тут є, знаєш, якби інтерес і ще внутрішній у питанні е, докрутити цю, знаєш, і під, під цю гребінку все на світі. Е, от, чи е, буде якийсь резонанс? Ресурсу і так мало було, а його вообще, ну, ну скільки вони проплатили? Ну, умовно кажучи, ну двадцять калек, ну тисячу людей. Ти зрозуміла, типу, не, ну, ідея не приживається і нема, ну, якби матері, жінки, вони зайняті процесами виживання і очікування свого чоловіка з фронту, розумієш? А не, а не питаннями антивійськових протестів. І навіть за бабло їх тут нашкребли три калеки в два ряда. Навіть якщо десь хтось і вийде, там, знаєш, із серії сто, сто людей, ну я умовно, тисяча людей, на тому якби нема ресурсу, я знову уточнюю, нема такого ресурсу, який би міг створити якийсь, ну от прям, знаєш, ну, масштаб. Масштаб, от у чому момент. Бо всім, якщо чесно, трохи не до того.
Зараз, коли дуже активно форсяться ситуації, що треба домовлятися стосовно Донеччини, віддавати її якимось чином, тому що Росії треба тільки Донеччина, це ілюзія. Тому що як залишалася ціль Одещина у ворога, так вона і залишається. І вони час від часу будуть повертатися е, до питання того, щоб Одещину захопити.
Або через якісь внутрішні ситуації, диверсійні групи, розхитування ситуації зсередини, або е, за рахунок е, тих руйнівних процесів, через котрі Одеса час від часу страждає, щоб люди не, не були вдоволені, або е, якісь радикальні зрушення, перетворення, щоб знову ж таки було незадоволення. І Придністров'я воно залишається по карті необмеженого вибору як один з сценаріїв, котрий ворог потенційно може, хоче і буде намагатися пропрацьовувати. І з позитивного фігня в них з ресурсом, тобто цього ресурсу не вистачає. Ми знаємо чудово, що там є склади, озброєння і тому подібне. Але е, пройшов той час, коли е, з Придністров'я будуть йти люди за ентузіазм е, маршем побідітелей, хочуть грошей. І е, цей, це великий проміжок часу для того, щоб це підготувати, е, тому що є ряд, ряд обмежень і ряд е, труднощів. Я думаю, що перевести необхідну кількість людей, е, велику кількість ти не можеш перенести, тому що Молдова це буде чітко відслідковувати як союзник України. Е, Карта тріумфу в нас випадає в перевернутому стані, тобто не вийде програти цей сценарій, але вони в нього вмазуватися все ж таки будуть. Тобто в них є карта планів та намірів, котра випадає в прямому положенні. Тобто це зірка, це реально для них як один з потенційно можливих реальних сценаріїв, котрий можна пропрацювати. Але з обмеженнями, і наразі це випадає як непід'ємна ноша.
Ну, мне кажется, что зимой она в негативную сторону поменяется, вот пиковая дама, а весной... Не знаю, мне почему-то по ощущениям зима кажется тяжелой. А вот какое-то движение нормальное, адекватное пойдет, шестерка крестовая уже на весну падает. Вот с весны нам и зиму это нужно пережить, короче, потому что много будет чего происходить, много будет испугов, много каких-то непонятных заяв. По блэкауту станет жестче намного. То есть все в этом, в этом, в этой зимой все будет меняться. Вот. Я уже молчу про то, что у них там будет происходить с этими, со всеми министрами, чиновниками и так далее.
І поговоримо про наш двадцять шостий рік. Справді дуже цікавить питання мирних перемовин, зупинки війни. І я хочу почати саме з цього, оскільки це надзвичайно важливі речі, і у двадцять шостому році дійсно є ось це вікно можливостей. Я дуже в нього вірю і дуже хочу, щоб воно спрацювало, тому що ми, ну, там дивилися з вами, я в себе на ютуб-каналі розбираю всі ці періоди України, прогнози, і бачу, що так, у нас виникають ось ці вікна можливостей для перемовин, але вони дуже часто нерезультативні.
оскільки не все залежить тут від нас, на жаль, і ми бачимо, що ситуація загострюється, тому що, знову ж таки, окрім того, що Рашка нас знищує і на нас тисне, у нас ще додався друг Америка, які вчиняють, ну, напевно, ще гірші злочини, насправді, да, якщо так розібратися, оскільки це не просто тиск з боку відкритого ворога, а це коли країну фактично заганяють в кут і нав'язують ситуацію безвихідного якогось такого становища. Тому я зараз скажу про найкращі для нас можливості, і коли, ну, дійсно астрологічно видно, що є переговорний процес, є показники на підписання договорів, причому я проаналізувала гороскоп і Росії, і США, і України, і Зеленського, і я бачу, що дуже-дуже багато показників сходяться на другу половину січня, лютий, початок березня. Ось це період, коли найбільше вирогідне підписання певних документів. І, ну, скажімо, тут можна дійти до якоїсь згоди, але я впевнена, що це не буде на найкращих для нас умовах. Тут буде безліч компромісів, дуже складних для нас і дуже гнітючих, але тим не менше, саме зимою, так, у другій половині січня, лютому і березень ще ми включаємо в цей період, є показники на те, що може бути зупинка війни. Знову ж таки, є велика вірогідність, ми вже з вами про це поговорили, того, що це буде тимчасова зупинка, фактично до другої половини двадцять сьомого, максимум двадцять восьмий рік. Тобто нам дадуть можливість підготуватися до наступної фази боротьби, тому що, ну, не схоже, що Рашка якось успокоїлась, утихомірилась, навряд чи. Дуже сумніваюся в цьому, і навіть зміна Путіна не гарантує того, що політика Рашки зміниться. Тобто лютий може нам принести, ну, позитивні результати в якому плані? Завершення активних бойових дій. А далі, що хочу ще сказати про наш е, двадцять шостий рік. От, до речі, зараз дивлюсь, з двадцять другого нуль першого по двадцять восьме нуль перше. Такі серйозні показники є, які стосуються саме армії, тобто, ну, якби зупинка, зупинка лінії фронту. А, але це не виглядає як, знаєте, от ми так захотіли і ми зробили. Це більше виглядає як тиск, як певна е, така е, винуждена ситуація. Да?
М, Далі, е, дуже е, активний в нас буде оцей місяць грудень, кінець грудня, з кінця грудня по а, березень, е, і от точні аспекти в березні, знову ж таки, е, це тема територій. Е, В кінці грудня цього місяця, е, я думаю, що десь от е, в двадцятих числах, і е, березень також е, вже наступного року, а тут можуть бути різкі зміни по територіях. От щось від нас можуть е, знову відгризти русня. А, м, Я сподіваюся, що щось ми зможемо собі повернути, але це е, різкі зміни, які стосуються територій. І тут також, е, якщо говорити про грудень цей, да, то е, це м, якісь технологічні е, проблеми, тобто загроза для високотехнологічних е, об'єктів, це можуть бути заводи, е, це може бути е, енергетика, знову ж таки, це може бути е, все, що пов'язано з а, транспортом, типу поїзди, от все, що з металом, да, таке. А, от, е, тобто, м, ну, судячи з усього, е, певною мірою е, бойові дії або от така активність, вона буде ще продовжуватися зимою. І знову ж таки, от на кінець зими, весну є показники такого, як поступового затухання. Дай Бог, щоб це спрацювало, друзі, тому що якщо ми, е, не, е, оце, якщо це вікно можливостей не спрацює, а є, знову ж така вирогідність, і у нас, дивіться, як цікаво, м, березень – це вже ретроградний Меркурій. Е, минулий ретроградний Меркурій, який був в листопаді, це оці всі історії Трампа, е, ультиматуми, пункти двадцять вісім, двадцять. І е, от найгірший для нас варіант – це протягнути оцю історію з перемовинами до березня, в березень. Тому що тоді це буде точно, це, знаєте, е, новий виток е, того самого переливання з пустого в порожнє, да, з відсутністю результату.